Цей кекс печеться без борошна на одному крохмалі картопляному. Смак у його неперевершений, легкий, як хмарка. Раджу вам приготувати його. Потрібно яйця, цукор, сіль, крохмаль картопляний, розпушувач, ванілін або ванільний цукор. Повний опис буде, дивіться під відео. Беру розпушувач і об'єдную з крохмалем. Яйця взбиваю з цукром і сіллю хвилин сім. Дуже важливо добре-добре взбити яйця. Ось так я взбила. Тепер додаю олію і легенько перемішую. Просіюю крохмаль з розпушувачем. Повторюсь, крохмаль картопляний. Духовка в мене вже розігріта на сто вісімдесят градусів. Випікати треба сорок хвилин. І всі ці сорок хвилин ні в коєму разі не відкривати духовку. Зразу я так трошечки лопаткою, щоб не розлітався крохмаль, а тоді міксером легенько.
Беріть форму на двадцять три сантиметри, можна навіть на двадцять два. Я зробила помилку, взяла здорову форму, і він у мене вийшов низький. А як буде менш діаметром, він буде вище і буде, звичайно, смачніше. Перевіряю шпажкою, вона суха. Перевертаю його і так оставляю до повного охолодження. Якби ви знали, який він легкий, він точно хмарка. Недарма його на- називають кекс-ангел. Легко робиться, легко. На смак він такий, це не бісквіт, ні. Тут такий смак, я навіть не можу вам передати. Це треба приготувати і спробувати. Смачного вам, раджу, раджу, від всього серця раджу. Приготуйте, я впевнена, ви будете дякувати мене за цей рецепт. Бережіть себе, хай вам щастить.